Серед українського населення хвороби сечостатевої системи посідають третє місце і впливають не лише на самопочуття людини, а й привносять певний дискомфорт у її соціальне життя. Отже, потребують уваги. Це програма «День». Вітаю всіх, будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати «Екомед» можуть зміцнити сечостатеву систему у чоловіків та жінок.
І детальніше про це запитаємо Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Доброго дня.
А хвороби сечостатевої системи мовно поділяють на чотири категорії. Це андрологічні, тобто чоловічі, гінекологічні, тобто жіночі, а хвороби нирок і е, сексуальні дисфункції. Що об'єднує ці хвороби і м, яка головна причина?
Так, можна сказати так, що ці сечостатева система, вона якби анатомічно об'єднана, що статеві наші органи, що нирки, і що в жінок, що в чоловіків, але разом з тим вони мають якийсь такий, скажімо, взаємний функціональний вплив. Наприклад, кора наднирників, вона впливає як на функції нирок, так впливає і на функції статевої системи. А зв'язок, знаєте, який найгірший? Що якраз от як анатомічно ці органи якби дещо об'єднані деякі, деякими фрагментами, вони часто обмінюються з якимись інфекційними збудниками. Тобто може бути інфекція нирок, може вражати, да, статеву систему, і навпаки, статеві системи теж може інфекція розповсюджуватись на нирки.
І передатися... Угу.
Ну, це вже таке неприємне об'єднання. Краще, краще щоб, не, щоб цього не було.
Але його варто враховувати.
Да.
Сечостатева система – частина системи під назвою «Наш організм». Вона не може існувати окремо. На що вона впливає в нашому організмі? За що вона відповідає, скажімо так?
Знаєте, ну якщо так, сечостатеву я би так не об'єднував би, тому що якщо це видільні функції нирок, це для, скажімо, на наше життєзабезпечення, а от на статевій системі я би зупинився окремо. Чому? Знаєте, це якби та система, яку недооцінюють, а вона дуже надзвичайно потужний, не просто великий, потужний вплив виявляє на наш організм. От, наприклад, людина народжується, дитина народжується, в неї з ендокринних е, Ендокринних залоз працює тільки щитовидна залоза, і вона працює до кінця життя, людина та, до останніх днів людина не буде працювати, людина не зможе, ну, скажімо, існувати. Потім в три роки десь починають працювати кора наднирників, і у дитини пробуджується цікавість до навколишнього світу, вона все познає, вона може там все на зуб пробувати, навіть ніжки стола і так далі, ну вона пізнає світ. Якраз оці гормони заставляють її, якби, інстинкт навіть от, якби, мисливця, там, це в неї пробуджують. І, і вона десь там в років п'ятдесят чоловіки припиняють, жінок трошки пізніше, теж затихає, недостатність кори наднирників, і це виявляється зразу на всьому організмі. Людина втрачає інтерес до всього, да, появляється, з'являється апатія, якій нецікаво стає.
Апатія, певна, з'являється.
А ось статева система – це система, яка забезпечує розквіт людини. Ну, як би сказати, в природі, наприклад, рослини цвітуть і дають насіння, так людина теж в цей час. От якщо йде статеве дозрівання завершилось, оце розквіт людини. В цей період людина не тільки там, скажімо, народжує дітей, чоловіки їм там в цьому сприяють, то там, да, молода, гарна, квітуча, і вона досягає всього.
Молода, гарна.
От в неї всі. Чому? Це надзвичайно найбільш потужні гормони. І вони впливають не тільки от на, ну, на, скажімо, на наші там бажання чи на наш е, розквіт. От під, коли під час цього, скажімо, людина менше хворіє, наприклад, тому що вони якби модулюють решту всіх систем. Я підкреслюю, це найбільш потужні гормони, і це може бути таким могутнім фактором, скажімо, нашої там, і що продовження молодості, що е, підвищення працездатності, там, що як досягнення якихось там професійних там висот і так далі. А, а з віком, коли вона ще раніше починає в нас затихати, ніж, ніж кора наднирників, і з віком ми теж якби втрачаємо дуже багато.
А от можна запитати, мені здається, що ну, розквіт – найкраща пора нашого життя, і будь-якій людині, будь то чоловік чи жінка, неважливо, хочеться, щоб цей розквіт е, протривав якомога, якомога довше. Від нас це залежить, ми можемо якось е, продовжити е, активність цих гормонів?
Ну, звісно, ми можемо продовжити. По-перше, там треба менше нервувати. По-друге, там, ну, більш-менш, наскільки це можливо, забезпечити здоровий спосіб життя. І обов'язково повинна бути регулярна статева в житті, тому що при цьому в організмі все так створено. Все, що вони у нас не використовується, воно атрофується, перестає. І тому, якщо там статеві стосунки дають все рідше і рідше, починає у чоловіків падати рівень тестостерону. Ну, в жінок теж естрогенів, та рівень теж знижується.
Естрогену, відповідно.
До чого це приводить? От, наприклад, як впливає рівень тестостерону на чоловіків? Поки він високий, то, що ми там споживаємо, їжу, все там, в нас все йде на, там, на м'язеву систему, міцна кісткова система. А кістки, от, чим нижчий рівень тестостерону, в кістках починає з'являтися остеопороз. Те саме в жінок, особливо під час менопаузи вже тоді теж остеопорозні явища і приводять, до, причому це може привести навіть до компресійних переломів хребта. Це не тільки от, важливо того, що це, ну, ми гарно виглядаємо, ми ем, надзвичайно маємо гарну працездатність, це, це ж фізіологічно, це ще от може породити ряд небезпечних хвороб, від яких ми можемо або бути приковані до ліжка, або страдати. Це.
Набагато все серйозніше, ніж може видатись.
А і, і навпаки, в нас іде заміщення, скажімо, жировими тканинами, тоді там і що м'язові тканини, крім остеопорозних явищ. Так що вплив статевої системи на наше самопочуття, на нашу, скажімо, працездатність і на, і на нашу якість життя надзвичайно високий.
Колосальний.
Це, я підкреслю, це найбільш потужні гормони.
Е, я хочу запитати, на чому ґрунтується основний принцип компанії «Екомед» а, в тому, щоб е, тримати е, статеву, сечостатеву систему людини е, активною і здоровою?
Ну, ми ж, ми ж не тільки на це, ми ж намагаємося весь організм тримати активним і здоровим, в тому числі і сечостатеву. Оскільки в нас наші засоби, це перш за все спрямовані на покращення, на відновлення, на нормалізацію функцій, в тому числі статевої системи. У нас, наприклад, для чоловіків це в першу чергу ще зарен, що ви даруйте, трішки призарен, який не тільки покращує, скажімо, структуру і функції передміхурної залози, він часто допомагає та і при її аденомах, так, і сприяє теж підвищенню рівня ну, тестостерону, ну, як би казати, не того, що ми повинні якусь замісну терапію, а власний, власний більш виробляється. Те ж саме фемінал у жінок. Він, фемінал жінок вообще заслуговує особливої поваги, тому що, ви не уявляєте, жінки більше страдають. Якщо в чоловіків там, ну, там, розлади сечовипускання, там, якісь ці, та, у жінок приєднуються дуже часто кровотечі. Причому кровотечі можуть бути настільки тривалі і такі, і стільки втрати крові, що в жінки навіть розвивається анемія. А не тільки анемія. Що в цей час може робити жінка? Там? Вона або лежить, або ледве там старається обмежити себе в рухах.
Немає життєвої енергії.
Да. Ну і розвиваються, да, і розвиваються різні там, от при недостатності стояння, наприклад, і кістозні утворення, фолікулярні кісти. От зараз навіть молодих дівчат йдуть, а це всього-навсього естрогенна недостатність, там ніяких хірургічних вмішань Хірургічних втручань не потрібно, потрібно підвищити до нормального рівня рівень естрогенів і все.
Знаєте, на що я звернула увагу, коли ми спілкувалися в вашому центрі, зокрема, з пацієнтами, котрі пройшли певний курс оздоровлення, а вони відмічали, що, звернувшись з якоюсь однією проблемою, вони потім стали в цілому підходити до оздоровлення організму за допомогою ваших засобів. У нас є а, чарівна пані, яку ми зараз хочемо послухати, щоб послухали наші глядачі.
Я знайома з препаратами компанії «Екомед». Джерело взагалі препарат, який є в нашій родині восени, взимку. Нещодавно приймала фемінал, дуже не в захваті від нього. Дуже важливо та приємно мені, як клієнту цієї клініки, що безкоштовні всі консультації, де можуть порадити спеціалісти, як приймати той чи інший препарат при виникненні тих чи інших захворювань.
Бачите, пацієнтка ваша сказала, що в захваті від феміналу. А от якщо дозволите, давайте ще трішки продовжимо жіночу тему, тому що ви завжди кажете, що комплексний підхід дуже важливий. Що ще, яким чином ви порадите нашим жінкам, щоб вони були здорові і щасливі?
Ну, я ще одне слово про фемінал. Розумієте, от з допомогою феміналу багато жінок припинили кровотечі навіть тоді, коли гормонотерапія не допомогла. Кажуть, це вже більш потужної терапії, чим гормональна, не існує. І коли навіть вона була безсила, от фемінал допоміг. Крім того, це обов'язково, якщо більше жінок мають там фіброміоми і подібні там, то дуже фемінал теж, теж поміг, бо це вони на фоні гормональних порушень виникають.
Угу.
І фемінал теж, теж там незамінний. Якщо жінка не хоче, щоб закінчилося оперативним втручанням, тим більше всі ці доброякісні пухлини, вони потім все одно дуже часто у жінок переходять в злоякісну форму.
Угу.
А фемінал допомагає там позбутися ним. Але ж дуже часто у нас виникають там запальні процеси. І тому, звісно, ми завжди, наприклад, скажімо, немає значення захворювання, хоч, хоч нирок, хоч статевої системи, ми дуже часто додаємо джерело. Чому? Тому що джерело по оцінкам Всесвітньої організації охорони здоров'я, от скажімо, проти, ну якщо ми там кажемо, що ми абсолютно по вірусам ще не, не но по бактеріям, а, а, часто, а там частіше бактеріальна флора приєднується, які викликають запальні процеси, так по бактеріям сто відсотків завжди є Вилікування, як, які б ці бактерії не були. А бактерії часто в нирках, вони ж циркулюють в крові, і в нирках вони як фільтруються, сідають. І дуже часто в нас ми страдаємо саме ось всі різні форми, так чи простатити, та жінок запальних процесів, знаєте, ось тільки так. І тому тут джерело. І що цікаво, дуже швидко допомагає не тільки якщо внутрішньо приймати, а що робити аплікації, то взагалі видужання йде по дням, чуть ли не по годинам. Так що це дуже от важливо.
Ну, якщо...
І ще хотів би звернути увагу, дуже часто, от, значить, сечокам'яна хвороба стільки досаждає людям. Знаєте, ми створили нещодавно такий секреторний препарат Ренорм С, який впливає на секрецію шлунка, нормалізує лужну кислотну рівновагу, сприяє рівновазі. Ви знаєте, такі здивування, особливо такі, якщо таке утворюють, якщо людина страждає від оксалатів, за два-три дні зникають, навіть якщо вони поза, якщо вони в сечовивідних шляхах застряли і не можуть вийти. Миттєво розчиняються все за счет нормалізації лужно-кислотної рівноваги, тобто ніякої шкоди для організму.
І останнє практичне запитання, у нас менше двох хвилин часу лишається. Ще медики часів Авіценни казали, що нирки – це ніби фундамент для нашого організму. Потрібно надзвичайно, щоб вони були здоровими. Вони багато за що відповідають. От що для людей, у котрих проблеми, зокрема, з нирками, що ви порадите?
Знаєте, в нирках, на жаль, часто виникають процеси аутоімуногенезу. Тобто власний імунітет руйнує нирки. Чому? В нирках часто гніздиться інфекція, яка, звідки хочете вона може попасти. Може попасти з наших миндаликів, тобто кров виходить, а нирки відфільтровують. Імунітет починає боротися з цією інфекцією і часто знищує клітини самих нирок, нефронів. І в результаті там в цих речах закінчується завжди гемодіалізом, тобто йде штучне очищення крові, ну, як в народі називають, штучна нирка. А це людина вже на, ну, якийсь час там може витримати. І особ, а, а, но тут, чим раніше людина звернеться, використає наш лізорм, вона може повністю вилікуватись від таких захворювань, як навіть гломерулонефрити.
У нас хвилина.
Страшенні захворювання закінчуються завжди або трансплантацією нирки, або, скажімо, або гемодіалізом.
Угу.
Немає в світі інших препаратів, які дозволяли аутоімунні процеси взяти під контроль, крім лізорма.
Я гадаю, у глядачів буде можливість більш детальніше дізнатися у ваших спеціалістів, тим більше, як ваша пацієнтка сказала, що дійсно консультації безкоштовні у центрах. І головне, що глядачі почули про те, що ігнорування даних проблем, якщо людина буде ігнорувати, вона може пожертвувати і здоров'ям, і молодістю своєю, і взагалі і життям. Дякую за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. А ми бажаємо вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.